Сьогодні, 12 жовтня, електроенергію відключали у громадах Коростенського району. Для аварійних відключень розробили спеціальні графіки.
Коростень, Овруч, Народичі, Хорошів, Олєвськ, Лугини. Там, на жаль, будуть в першу чергу проводитися обмеження з метою, щоб збалансувати систему, яка входить в Київську область. На даному етапі це стосується поки що тільки півночі. Ми зробили так, щоб кожна черга не була відключена більше 2 годин. Якщо, наприклад, 2 години пройшло, а команду диспетчер на включення не дає, ми тоді самостійно включаємо тих, кого ми відключили, і відключаємо наступних по черзі. І так воно йде до моменту, поки диспетчер не дасть команду на включення всіх черг. Зранку вона чергувалася, сьогодні вечором ми з вами не знаємо, а раптом у нас все збалансується і все буде нормально, і всі свідомі люди, що в Київській області, що в Житомирській, самостійно обмежать пік. А пік це ми, ну, вважаємо це з 17-ї, але зараз він вже з 16-ї години. Якщо обмеження відбудеться самостійно і ми війдемо в ті ліміти, які нам доводить Київ, значить, відключень не буде. Якщо ж ми, на жаль, не вкладемося, тоді починаються відключення з півночі. Ми все залежимо від центрального диспетчера і від загального балансу наявності електричної енергії в нашій державі. Якщо буде команда відключитися, ми змушені відключатися.
Електропостачання до об'єктів критичної інфраструктури даватимуть безперебійно. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.